Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі сімсот шістдесят першого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сімсот дванадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. двадцять два, двадцять вісім, десять, шістнадцять, двадцять дев'ять. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот дев'яносто третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ять, сорок сім, п'ятдесят один, сімдесят один, сорок два, шістдесят три, двадцять сім, двадцять дев'ять, вісімнадцять, сорок, шістдесят п'ять, тридцять два, сімдесят три, сорок три, двадцять шість, сімдесят, сімдесят сім, тридцять три, тридцять п'ять, двадцять чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч п'ятсот сорок шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу.
п'ять, два, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, два, три. Бережіть себе, все буде Україна!